В Акафисті, котрий ми сьогодні читаємо, кондак 11 милий, котрий відкриває серце наше для молитви. Ми співаємо такими словами, що пеніє все умиленне, тобто усі милості приносимо перед крестом, всечесний крест, і смиренно молимося розп'ятому на Тебі, Христу Богу нашому, котрий нам дарував унікально, що дарував нам утішення і отраду в скорбях і дав нам силу боротися з страстями і пороками, видіти страсти, і їх ісцелити силою кресною і стати в число дітей Божих ізбраних. Люди наші похожі, всі християни, на спортсменів, котрі біжать, котрі тренуються. А от люди не церковні, як не спортсмени, починають осуждати. А зачем тут гантелі підтягати, а зачем бігати, а зачем там держати пост, держати дієту? Звісно, ми завжди їм казали, хто не розуміє силу поста, ви деколи цікавилися, якое питання має балерина або та, котра танцюристка. У неї таке питання, кожна калорія під контролем. Раді чого? Вона хоче бути легенька у танцеві, у движенні. Но якщо хоче християнин бути легкий, веселий, сильний душею і тілом, і талантами, і способностями, то тим більше є смисл контролювати питання своє, щоб в період Великого Поста особливо примірятися до того, щоб тіло наше не командувало душею, а щоб то їло, що му дамо, будеся слухати, і ще добавимо, не будеся слухати, усилимо пост, будеся розпалювати страстями, 3 дні поста добавити ще. Коли успокоїться тіло, тоді ми починаємо акуратненько йому давати все необхідне, тому що страсти, як некі змії, котрі завтиснуті у нашу природу, і якщо їх вовремя не почистити, не вирвати з корінням, то вони ніколи не дадуть спокою чоловікові. Християни знають з тим боротися, а люди не церковні, високо мнення про себе, вони такі розумні, а вони йдуть туди, де їм сказав телевізор, а яка релігія ліпша, не мама їх знає, а у інтернеті не прочитали. І в результаті з тупіка в тупік, з обмана в обман. І такими людьми цей світ так маніпулює. А ми кажемо: Господи, благослови, щоб наші люди держалися тої віри, котрої ми у Закарпатті держимося 1150 років від часів Кирила і Мефодія. Ще Києва не було на світі, за Москву ніхто не споминав, а вже ми молилися, молилися по православному, по восточному і з кирилицею. Вдумайтеся, колись у центрі Європи, весь центр Європи, теперішня Мадярщина і всі кругом слав'янські держави, то було Слав'янське королівство, Велика Моравія. І що було православноє. І то все вже мало кирилицю як основна писемність. Пізніше Западна церква католицька іскоренила кирилицю, вернула латинику, і в результаті многі слав'янські народи втратили красоту того, що ми маємо. Кирилиця на дві голови вище від латиники. Вот почему ми держимося в центрі Європи, вже кругом нас почти всі прийняли латинику. А ми держимося, тому що ми знаємо, що з нею і православ'я, і восточний опит, і форма восточного християнства, православного, канонічного і спасительного. Нині в Україні маємо єдину церкву, Українську православну канонічну, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, держимося її, тому що іменно в трудний час треба усім християнам, аж терпимо, так терпимо всі разом, аж терпимо гоніння, так терпимо разом, аж гонять, аж судять, б'ють, значить терпимо разом, бо віримо, що разом будемо від Бога і получати награду. Кожний яку духовну, відкриту, хтось нині на цьому світі, хтось у вічному світі, но Бог нікому не остається должний. І ви несіть благословення свої дома, сила креста Господня най оберігає нас у радості духовній із Богом святим.